Я вообще нифига не поняла с того сюжета. Ну, все поняла, что
Сьогоднішня прес-конференція стосовно подій, які відбулися двадцять восьмого березня та наслідки цих подій, буде доповідь, розповідь Владислава Пустовара стосовно того, що відбулося. Прошу тише знову ж таки, да? Прошу, Владислав.
Всім доброго дня. Дякую, що відгукнулись на мою пропозицію. Прийшли сюди. Я вирішив провести коротеньку прес-конференцію для того, щоб не було цього інформаційного вакуума, щоб доповісти громаді те, що відбулося, і люди вже самі дали цьому оцінку. Я вибачаюсь, можливо, я не буду розповідати в деяких подробицях для того, щоб не нашкодити слідству, тому що слідство продовжується, і я по ньому проходжу як підозрюваний. двадцять восьмого березня, це минулого понеділку, слідчими органами Генеральної прокуратури України мені було оголошено про підозру в скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста шістдесят дев'ять Кримінального кодексу України. А саме пропозиція та надання службовій особі, яка займає особливе відповідальне становище, за попередньою змовою групи осіб неправомірної вигоди за вчинення в інтересах третіх осіб дій з використанням наданого їй службового стану. На моє переконання, ситуація, що склалася, носить провокативний характер з метою моєї дискредитації як керівника Головного управління Національної поліції в Черкаській області. Як керівник поліції я займав принципову позицію в сфері боротьби з незаконним обігом наркотиків, в сфері протидії гральному бізнесу. За цей період, поки я очолював міліцію, а потім поліцію області, я заборонив своїм співробітникам проводити перевірку підприємців, проводити перевірки на ринках. Кримінальне провадження, на мою думку, є сфабрикованим та заказним з наступних підстав. По-перше, відомості про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено вісімнадцятого березня, тобто за десять днів до мого затримання. В той час атестація працівників Черкаського ГУ Н П повинна була проводитись в червні поточного року. То був відповідний графік, по якому атестація Черкаської поліції планувалась на третю декаду червня. Але після внесення до єдиного реєстру досудового розслідування даного кримінального провадження вона була перенесена на кінець березня.
Початок квітня. Затримання мене відбулося двадцять восьмого нуль третього, що свідчить про створення штучної ситуації та її моделювання під певні події. В матеріалах провадження вказано, що особа, якій я нібито надавав непромірну вигоду, повинна була вчинити певні дії, направлені на безперешкодне проходження атестації певними працівниками Черкаської поліції. Однак атестація працівників поліції проводиться незалежним кол-центром, до складу якого не входять працівники органів М В С. Конкретна дата проведення атестації визначається комісією в межах визначеного періоду. Склад комі-, склад комісії не розголошується. Рішення про проходження атестації приймається колегіально і є обов'язковим для виконання керівництвом М В С. Виникає запитання, за що надавалась непримірна вигода особі, яка до прийняття рішення не має жодного відношення. З даною особою, тобто заступником керівника Національної поліції, я за своє життя зустрічався три рази. Перший раз на початку лютого, після його призначення, коли перший раз з ним познайомився в його службовому кабінеті, і два рази двадцять восьмого нуль третього, тобто минулого понеділка. Якщо скласти по часу ці всі три зустрічі, то це не більше десяти хвилин. Як мені відомо, ці зустрічі проводились негласні слідчо-розшукові дії, ці зустрічі записувались на аудіо-відеоносії, і я буду наполягати на послідуюче оприлюднення цієї відео-аудіоінформації. І якщо ви побачите, що там відбувалося, думаю, що ви все зрозумієте. Не треба багато терпіння, щоб передивитися до десяти хвилин цих відеороликів, але я е, передчасно попереджаю, якщо вам покажуть п'ятисекундний якийсь ролик, це або монтаж, або видернуті із контексту фрази. Я чітко пам'ятаю всі свої слова, всі свої дії, всі свої рухи. Під час з усіх моїх зустрічей з цією особою ні про які гроші, ні про яку непромірну вигоду розмова не йшлася і цього нічого не було. Що ще хочу розповісти? Під час понеділок, коли я приїхав і зайшов в кабінет до вказаного керівника, у мене з собою було чотири аркуші паперу. Два аркуші, от я зробив з них копії, це штатний розпис працівників ГУ Н П.
Е, Показники роботи ГУ Н П за три місяці цього року і лист на даного керівника з проханням проплатити борг в сумі сто двадцять тисяч. Це борг за навчання патрульної поліції на право керування водними засобами. Крім цих чотирьох документів, у мене при собі з грошових коштів була тридцять одна гривня. Я пам'ятаю купюри, якими воно було, тому що це все вилучалося у мене. Це одна купюра десять гривень, три купюри по п'ять гривень і по дві купюри по дві гривні і по одній гривні. І посвідчення, мої права, дозвіл на травматичну зброю, моя зарплатна банківська карта і кредитна карта Приватбанку. От все, що в мене було з собою в кабінеті, коли я зайшов до даної посадової особи. Розмова, яка відбувалася, коли я прийшов, стосувалася виключно моєї думки і думки громадськості, яку я доносив щодо співробітників керівного складу, співробітників Головного управління Національної поліції. Крім цього, я не просив за когось, я сказав свою думку щодо тих працівників, які, по яким, на мою думку, є негативна інформація, ще раз підтверджую, негативна інформація щодо кришування, щодо інших протиправних дій, і свою думку щодо цих співробітників. По інших п'ятдесяти, п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти співробітників, то в мене була позитивна думка. І якщо дивитися, що мені інкримінують дві тисячі доларів хабара, якщо це поділити на п'ятдесят п'ять осіб, то це виявляється, що за атестацію у нас дають хабарі по тридцять шість доларів за людину. Крім цього, після оцієї моєї розмови, це було близько з десятої до пів одинадцятої ранку, як я розумію, посадова особа думала, що я буду пропонувати якусь хабар чи незаконну неприємну вигоду. Після того, як це все не сталося, я мало того, що не, не привіз ніяких грошей, нічого не пропонував, я ще і не розумів, що від мене хочуть. Мені сказали, все, дякую, до побачення, їжджайте в Черкаси. Я поїхав на Черкаси, але з півдорогу мене повернули назад і розіграли спектакль.
В цей час, коли мене затримали, десь о дванадцятій тридцять, через годину моїй дружині зателефонували слідчі, що вони стоять у мене під дверима з, з обшуком. Якщо з Києва, з центру Києва до, до центру Черкас можна доїхати за час, то я не знаю, на яких транспортних засобах вони пересувалися. Це вже наголошує, це наголошує на те, що після того, як я не вдалося спровокувати мене на надання неправомірної вигоди, вже механізм був запущений і зворотні команди ніхто не міг дати, і тому вирішили мене повернути для того, щоб це все інсценувати. Про е, мене є з собою е, роздруківка мого телефону, про де я перебував. Це підтверджується записами відеоспостереження на автозаправочних станціях, де ми приїжджали, що, що я вже їхав на Черкаси і мене повернули назад. Якби я привіз неправомірну вигоду, то смисл було мені повертатися назад. Крім цього, в засобах масової інформації на телебаченні був показаний відеоролик про те, що там в ультрафіолеті просвічують руки. Я вам кажу, що при слідчих діях не використовувались якісь ультрафіолетові лампи, ніхто нічого не світив. Ті гроші, які були виявлені під час обшуку, вони, по-перше, не мої, і, по-друге, я їх ніколи в руки не брав, вони там нема ні моїх відбитків пальців, ні... я буду наполягати на проведенні експертизи для того, щоб довести цей факт. Ну, як коротенько, то все, думаю, що я відповім вже на...
Добре, давайте, хто перший?
Лимаренко, Черкаський край. Е, Як ви вважаєте, провокаційне питання, понятне діло. Як ви вважаєте, за цим стоїть Аваков? Це ру- е, справа рук Авакова чи когось із його оточення? І навіщо це зроблено е, конкретно?
Я вважаю, що Аваков не має до цього ніякого відношення. Якби питання стояло в моєму звільненні, то знайшли б причини для його. Якби Аваков бажав мене звільнити, то не, не, не потрібно було б. На мою думку, це особи, які це все провели. Чи виконували вони чийсь заказ, чи ні, це покаже час. Я думаю, що він покаже це. Як я вже казав, після того, як я приїхав і не запропонував нічого, от вони побоялися доповідати керівництву про те, що справа розсипається. І єдина мотивація, яка, на мою думку, це вони побоялися доповідати і тому створили такі штучні умови. Я вважаю, що безпосередньо Аваков до чого не причетний.
Добре.
Якби він бажав мене звільнити, він би знайшов підстави і зняти мене так.
Прошу ще.
Інтернет страхова. Е, Одне уточнення з приводу е, карток на паливо, звідки вони взялись, і ну, так як був пе- розгляд був в суді, ну, коли вам запобіжний захід обирали, то ну, там звучало, що нібито на основі цих карточок вони були передані раніше, і на, ни- на основі них відкрили те провадження, що ви говорите, на десять днів раніше. І друге питання, е, це по хто вніс заставу, ну, за звільнення.
Ну, на перше питання. Провадження було відкрите вісімнадцятого числа. Я ще раз кажу, що дані посадові особи ні карток, ні грошей, нічого. Я з ним ні про що не розмовляв і нічого йому не передавав. У мене, я цю особу бачив другий раз в житті. І щодо хто вніс заставу, це не є одна особа. Я особисто, коли заставу вносили, я знаходився в слідчому, ну, в камері попереднього ув'язнення. Як мені повідомили, це декілька осіб, знайомих приїхали і внесли ці гроші, які після закінчення цього слідства обов'язково будуть повернуті їм назад.
Дякую, хто ще?
А як ви думаєте, чому... Е, я перепрошую, тільки уточню з приводу гривень.
Так, може руку піднімайте, хто буде потрібно, да?
Я бачив фотографії, які були повішені на сайті Генпрокуратури, ну, розумієте, про що йдеться, там були долари, картки. І на одній із фотографій були розкладені гривні, велика кількість двохсотгривневих купюр. Там я так прикинув по, по, по тій кількості, там майже стільки ж, скільки дві тисячі. Чому, як ви думаєте, ви все-таки маєте великий досвід, як ви думаєте, чому в офіційному прес-релізі Генпрокуратури про гривні не сказано, хоча на фотографіях вони є?
Крім мене і даної посадової особи, в кабінеті був присутній ще один громадянин, в якого також були вилучені от все, що крім тридцяти однієї гривні і крім цих доларів, які лежали, всі остальні грошові цінності і документи, вони були вилучені з барсетки цього громадянина.
Добре.
З моїх, моїх грошей там була тридцять одна гривня, і це написано в протоколі.
А я, я не про, я, я не про те запитав. Я не про це запитав, чому вони не вказали, як ви
Я не знаю, я,
Це всі публікація
думаєте, не можете відповісти?
я не знаю.
от Владимира. Прошу, Костя.
Е, Як ви вважаєте, ця провокація може бути пов'язана, пов'язана з вашою діяльністю на посту голови е, управління поліції Черкаської і е, розслідуванням е, кількох гучних справ, ну, наприклад, е, фальсифікації на останніх виборах парламентських, е, с- уголовні справи, що були порушені проти е, міського голови Сергія Одарича, можливо, ще якісь резонансні справи, які знаходяться у вас е, в провадженні, але чомусь.
Те, що це пов'язано з моєю службовою діяльністю, це сто відсотків. Про конкретно, хто замовник і, і конкретно хто виконавець цієї провокації, я думаю, що час покаже. І Я зараз не маю інформації, хто. Я завжди займав принципову позицію, що стосується розслідування певних справ, в тому числі резонансних. І я також пов'язую це провадження і цю всю інсценіровку з моєю принциповою позицією.